Піднімаємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Похлопали ручками. Обнімаємо Варечку. Варечка, підставай, до тебе дітки підійдуть. Обнімаємо Варечку. Варечка, загадуй бажання. Спочатку загадай бажання. Ми задумай. Надумала? Тепер задувай свічечку. О, похлопали ручками.
Щоб ти була гарною і красивою.
Гарна і красива, молодець.
Я хочу, щоб ти дуже гарно танцювала.
Щоб ти гарно,
Була щаслива і хороша.
щоб ти була щаслива і хороша, молодець. Як- Так, пішли.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Зупинили. Підходимо, давай. Підходимо, за ручки тримаємо.
Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа.
І пішли. Підходимо.
Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
По колу. Молодці! Так, дітки, а
Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите.
Стоп! Зупинка Тупоталкіно.
ні, не стрибалкіно, а тупоталкіно. По ніжками тупаємо. Так, і давайте ножка. Рука. І поїхали.
Талкіно.
Ми вже з вами приїхали до, кри- до чарівної скриньки. А ну давай, доставай скриньку, доставай її, бери в ручки. І давай я потримаю, а ти подивишся, що ж там ти знайдеш в цій скриньці. Ось, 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 дивись, а що це тут таке? Ой, якийсь динозаврик будеш гратися, іграшечка така, да? Так, хорошо, добре. Красиво танцює. Не дуріє.
День народження, я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Сашуня, танцюй, давай, день народження, всі веселяться.
Така красуня, така неземна, така як в казці принцеса і сна.
Сашуня.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Махай ручками! Дивіться, як Варя красиво танцює!
Вітаю тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все добре, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Похлопайте їй!
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці пострибанці. Помахай руками, як цукерка, помахай ногами, як цукерка, позгинай коліна і покрути, покрути, вгору внизу, вправо, вліво, юху.
Давай, Варечка, танцюй, танцюй! Давай, давай, молодець! Молодець! Давай!
Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка!
Молодець!
Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди з нею танцювати, не розвішуй свої вуса, повтори за нею руками, як цукерка, позгинай коліна і поплавай, покрути, вгору внизу, вправо, вліво, юху.
Клас! Молодець! Молодець! Молодець!
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм.